А тепер як він передає дно. І сразу подсветка нашого карася. Спалили карася одразу. <laughs> Сейчас шухер хто куди.
Так, я включаю, бо комарьё.
Да-да-да-да, виключайте. Ну, подсветка. Ой, який хороший ось він. На. Поки я тут з вами кіно знімаю, балуюсь. Ой. Красота. Таксисти. На коропове сидіння. Да, місце хороше. Місце хороше, тільки днем така була жара, просто, просто неймовірна була жара. 5 разів лазив у воду. О, у мене вже закипіло все. Швиденько закипіло. Надо виключати. Раз. Зараз у нас буде макава. Раз. Надо було чайничка брати.
У меня термос и чай.